Кожна людина має свою мрію. Напевно, кожна дитина має мрію. Таку мрію мала і я. Очевидно, ще з дитячих, підсвідому мрію ще з дитячого свого раннього дитинства, коли дійсно збиралися в хаті у батьків сусіди і просили мене розказувати свої видуманочки. І я видумувала якісь казочки і свідомо розказувала, вони дуже тішилися. Коли стала школяркою, я захотіла писати. Мені дуже хотілося писати. Працювала я тоді головним редактором шкільної газети, то мені дуже імпонувало, і шкільного радіомовлення. У нас дуже активно в школі у Винниках працювала ця ділянка роботи. Якісь свої там такі писала оповіданнячка маленькі про життя учнів. І думала поступати, мріяла поступити на журналістику. Мрія моя не збулася. Сталося так, що в мене не прийняли документів. Навіть не прийняли. І я мусила змиритися з тим. Але та мрія десь глибоко, там десь збереглася в серці дуже глибоко і в душі. І щось я, знаєте, завжди була переконала, що я таки буду писати. Час прийде, і я буду писати, щось таки буду писати. Але час був такий, що писати треба було то, що треба було, а я того не хотіла і не могла писати. І десь так, коли мені було років, я вже замужем була, 25 або 26, у мене вже був списаний зошит із своїх віршів, такої лірики, молодої, юної. Значить, сестра приїхала до мене, прочитала, каже, то що ти тримаєш тут вдома? Давай поїхали, повезли його до Львова, в Каменяр. Я дуже хвилювалася, дуже переживала, як то я повезу. Ну, але поїхали ми, повезли з сестрою. І вчений такий секретар прочитав, зиркнув на мене і каже, маєте іскру Божого таланту, але не маєте тут шапки. Напишіть щось про партію, про радянську владу і так далі, і ми будемо готувати збірочку до друку. Знаєте, то було два тижні пекла душевного. Мені дуже хотілося тої збірочки, страшенно. Але знову ж переступити через життя своїх батьків, через те, в чому я зростала. Навіть через той біль Саліни, про яку я знала ще з дитинства, було неможливо. І 2 тижні отаких мук закінчилося тим, чим я дуже жалію, що я порвала той зошит, і з нього пам'ятаю тільки один єдиний вірш. Тоді мені здавалося, що я всі вірші знаю на пам'ять, а пам'ятаю тільки один. Чи знаєте ви, закохані, як падали яблука в серпні, і в тиші нічній неспокоєм їх стук відгукався у серці? Чи знаєте, як то чекати на щастя своє і розраду, щоб слухать удвох до світанку пісню серпневого саду? Я й збірочку хотіла назвати «Пісня серпневого саду». Не вийшло. І так я перестала писати, поставила крапку. Вважала, що це вже буде крапка на ціле життя. І навіть не бралася. Тим більше, що я задовольнялася тим, що працювала з дітьми, писала свої сценарії, писала їм пісеньки. І от мені вистачало, ніби здавалося, що вистачало, а воно не вистачало. Воно десь так далі і було там всередині, в душі. І коли вже почала працювати завдяки професору Лосю над книжкою Саліни, який запропонував шукати свідків живих, матеріали і так далі, я настільки захопилася, що воно в мене десь виштовхнуло оце бажання писати, творити. І вже нарешті це вже була вільна Україна, вже нарешті я могла писати те, що я хочу. Ну, але це була проза, а мені хотілося поезії. <laughs> Мені хотілося поезії. І, знаєте, у 91-му році, коли ще Україна якраз чекали на цей акт незалежності України, на підписання акту, ні, то ще було до Саліни. От тоді написався перший вірш. Я у лікарні була у самбірській кардіології біля хворого чоловіка свого. І там лежав мужчина, 80 з лишнім років. Як сьогодні бачу його на ліжку, Михайло Шатківський із Дублян, тут біля Дрогобича. Лікарі дивувалися, як він з обширним інфарктом ще живе. Каже, там вже нема чому жити. А він каже, дитино, а я чекаю і не можу дочекатися того дня, коли проголосять Україну незалежною. І так тримаю серце в кулаці, а той голос ледве шелестів його, щоб воно мене ще дотримало до того, що Україна буде Україна незалежною державою. А знову, каже, з другої сторони, Якщо я так мучуся і тримаю то своє серце в кулаку, а не проголосять її, то най би я відразу умер. Ви знаєте, і мені прийшлося, біля нього нікого не було, і коли проголосили, що Україна незалежна держава, я зайшла до нього на палату, і він по моїх очах побачив, в очах радість. І, знаєте, я пішла до нього і кажу: є, пане Михайле, є Україна. І оця пульсуюча жилка, і ті останні віддихи, які я щасливий, що він дочекався, і з тим усміхом щастя відійшов у життя, настільки мене там схвилював, хвилює і понині, що я біля його вже мертвого сіла і написала вірш. Я знала у житті людей багато, котрі не дочекалися, хоч вірили, що прийде свято, що будемо вільні ми. І Україна не стане більш ніколи на коліна. Я бачила, як перед смертю плачуть не за життям, за тим, що не побачить, як рідний прапор над країною замає, і як народ з неволі воскресає. Я чула, як молилися до Бога, одай дожити нам до Дня Святого, до найщасливішої у житті хвилини, коли діждемось вільної України. Ми дочекалися, а скільки не діждали, хоча з надією і жили, і вмирали, то зацвітімо свічку, станьмо на коліна. Ви чуєте? Воскресла Україна. І оцей вірш, власно, він так якби сколихнув мою душу, і я почала писати, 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 писати. Збагнула, що потрібно писати багато для дітей. І невдовзі написала маленьку збірочку, ну, віршу то, яку назвала «Хто до сонця виростає». Ну, як же її видати було? Як її було в той час видати? Але Бог настільки до мене, очевидно, дуже добрий, що знайшлися люди, які на газетному папері, тонюсінькі обкладиночки, 32 сторіночки, але вона найдорожча збірочка моя, оця перша, хто до сонця виростає. І вона розлетілася, як ластівочка, по школах. Додрукували її ще раз, і ще раз, і три рази її перевидавали, тому що в той період, 90-ті роки, 91-й, 2-й, вона була потрібна дітям, вона була потрібна кожній дитині, яка росла вже у вільній Україні. Ну, а потім пішли одна за одною, одна за одною дитячі збірочки, і одночасно працювала над книжкою Саліна. І так Працюю до сьогодні. На нинішній час маю вже з дитячими книжечками 18 своїх збірок. Між ними є 3 поетичні збірки, 4 прозові книжки, може 5, вже не пам'ятаю. От. І дитячі книжечки, і дитячі книжечки. Живу, радію сонцю, світу, кожному ранку, кожному вечору. А коли день приносить якусь радість спілкування з людьми, з дітьми у школах, то чуюся безмежно щаслива. Тому що та мрія, яку я мала в серці від шкільної лавки, таки збулася. А коли збуваються мрії, то людина осягає повноту щастя.